Nissan X-Trail – високопрохідна автівка, що тепер стане інструментом для боротьби з ворогом. Транспортний засіб на потреби Збройних сил України придбали українці, що проживають у Італії.
Це наша була мрія, нашу мрію ми виконали перед нашими захисниками. Машина Nissan приїхала із Італії, із Пескари, 2000 кілометрів її гнали і, слава Богу, вона тут, в Мукачеві. Подяка лине нашим всім українцям, які проживають в Пескарі, які приєдналися до цього збору.
Кошти для транспортного засобу збирали на благодійних ярмарках, де реалізовували патріотичні товари, малюнки та експонати. Об'єдналися навколо доброї справи українське ком'юніті та італійці, що виявилися небайдужими до війни в Україні.
Приєдналися італійці і зробили отакий збір, доєдналися до цього збору, і таким шляхом була організована ця машина. Також ми відправляли звідси українську символіку, різні ці, і Лена їх продавала на ярмарці і так само долучилися до цього. Вона коштує понад 2000 євро. Також хочу сказати дуже велику подяку благодійнику анонімному, який підготував цю машину до дороги.
Автівка подолала понад 2000 кілометрів з Італії до України, де поїде на Покровський напрямок. Як зазначають військові, такі транспортні засоби використовуються переважно для евакуації поранених захисників, а потреба на передовій зараз чимала.
Це машина Nissan X-Trail, повнопривідний. У багажнику цього автомобіля знаходяться запасні колеса, які слугують до цієї машини. При передачі на фронт вони також передаються хлопцям. Хлопці їх поміняють, поставлять на автомобіль для того, щоб цей автомобіль був більш прохідним в тих умовах, в яких вони перебувають. Для того, аби хлопці надійно, якісно і безпечно виконували ці свої бойові завдання. Це раз. Друге, машина, можливо, має невелику ціну, але вона має дуже високу цінність, тому що вона допомагає хлопцям виконувати свої завдання, виконувати їх набагато швидше. Доставляє на позиції БК, продовольство хлопців і так само проводить евакуацію в разі непередбачених обставин.
Спільними зусиллями українці вкотре доводять, що добрі справи не мають кордонів, адже війна – це трагедія цілого народу.
Щиро дякуємо нашим волонтерам з Італії, які передали машину для наших військових на передову. Це Сливка Єлена і їхні благодійники з Італії. Уже четвертий рік, як іде війна, і люди допомагають, стараються допомагати для військових по мірі можливості. Хто як, хто чим. Благодійні устраюються ярмарки, допомагають в школах, багато дітей допомагають, дочках, щоб допомогти нашим військовим.
Ця історія – ще одне нагадування про те, що українське серце б'ється в усьому світі, і кожен кілометр на шляху допомоги – це ще один крок до перемоги.